Вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати назви меблів. І повторимо, що вчора ми вивчили шафа, ще було слово стіл і стілець. А сьогодні нові слова. І це буде ліжко. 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 Наступне слово це крісло. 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 І останнє слово сьогодні це диван. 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 Давайте пограємо. Я буду жестом показувати, а ви думати, пригадувати і говорити, яке слово я показала. Отже, я поможу. Сьогодні вчили. Так, це ліжко. Ліжко. Ще. Старайтесь, старайтесь. Стіл. Правильно, це стіл. І останнє слово. Що я показала? Так, це стілець. Стілець. Пограйте, батьки, в таку гру зі своїми дітками. Повторюйте назви нових слів. Це слова з теми меблі. А я з вами прощаюсь. До зустрічі завтра!